Мене звати Богдан. Я хочу бути здоровий. Я хочу ще бігати, ходити, стрибати, їздити на самокаті і на роликах. Будь ласка, зробіть мені подарунок на день народження.
Я мама Богданчика Шарапова, який третій рік бореться із важкою хворобою енцефаломієлітом. Зараз у нас випав шанс пролікуватися стовбуровими клітинами. Дуже вас прошу, благаю, підтримайте наш збір.
Передавай привіт. Не, ну, слухай, нормально передавай.
Знімай, як тобі тато допомагає трошки від занять дихати, роздихуватись. Бо ти кажеш, що тобі важко, правда?
Підтримайте мій збір. Мені треба реабілітація і лікування, яке дуже дороге.